Пул на Артаса. Гера на ласт фазі. Хіли, проходьте босу под морду. Кастери, отходьте теж дальше оттуда, кудись до морди, туди, куди моби будуть довше всього йти. Вам не надо, щоб моби били вас, а потім йшли в рейд. Вам надо, щоб моби вас вообще не били. Короче, б'ємо боса, Мобов шари похуй.
Шари, шари.
Ну, типа, один розбили, а дальше розіб'єте потім. Кліваємо, аоешим до зарывания. 10 секунд. Убиваем только мобов. Добиваем шары, РДД. Пейн, подбивай шары. Всі подбивайте шари. Чоловік, якого бере Леона, на лужу забігай. На сніжок. Танки ловіть, сейчас жуки виходять слева справа, ПВП на сніжок. Чітко. Тотеми сюди перекиньте сюди до центра, бо недалеко від цього місця. Все, граємо по мобам. Не бігаємо без толку, б'ємо мобов, на ком метка біжить на лужу. В путі шипов ніхто не стоїть. Отходите від шипов. Ханза на лужу. В воздухі ще є шарики, подбивайте їх. РДДшки. Коли спуститься, появиться, вириється бос, ми всі будемо бити мобов. Поки не вб'ємо последнього моба. От шипов тікаємо, шипи акуратно. Б'ємо мобов, only моби.
Зніміть жука.
Схоже, поляки нам не той, не друзі.
Моби. Вилазить зараз бос, но ми граємо по мобам. Б'ємо мобов. Танк веде моба на свою позицію. Ми б'ємо мобов. Жуков добиваємо, скарабеїв оцих. Все. Тепер граємо в нову треш, в нових мобов оцих граємо. Все переводимо. Дудаєв нажимай Геру, дамажимо по босу. Магрень, сліди за мобами, їх в мілізону заводиш. Артас, короче, скастуй войско, як тільки зможеш. Поки вони на войскі, все буде заебись. Короче, войско кастуй ТО Грін.
Не отторгайся.